Eating insects, could it be the solution to saving the world?
Споживання комах, чи може це бути рішенням для порятунку планети?
Well, increasingly attention down to this subject, with many people believing it to be an appropriate response to the growing consumer awareness around the cruelty and environmental impact of farming the animals we currently consume.
Що ж, все більше людей з цим погоджуються, на думку багатьох, це вдала альтернатива, що пов'язана з обізнаністю споживачів щодо тваринництва, жорстокості та впливу його на навколишнє середовище. Тож давайте розберемось, чи можуть комахи стати нашою їжею в майбутньому.
So how does it compare? And should insects be the future of food? Firstly, let's look at the environmental impact.
Спочатку розглянемо вплив на довкілля.
It is well documented by this point that animal farming is simply not sustainable.
Наразі добре задокументовано, що тваринництво просто не є екологічно сталим. А щодо розведення комах, чи є це більш вдалим варіантом, ніж нинішня система тваринництва?
Although if you want, is insect farming a more sustainable option than our current system of animal farming? Simply put, yes.
Простіше кажучи, так. У Таїланді, який зараз є найбільшим виробником комах, вирощування цвіркунів виробляє вдвічі менше С О два, ніж вирощування курей, і використовує на двадцять п'ять відсотків менше води.
In Thailand, which is currently the largest producer of farmed insects, cricket farming produces half as much C O two as chicken farming and uses twenty-five percent less water. It also uses less land and produces less waste.
Воно також використовує менше землі та виробляє менше відходів.
But how does farming insects compare to farming plants?
Але як сільськогосподарські комахи порівнюються з сільськогосподарськими рослинами?
According to the United Nations F A O, in the U S it takes two point five kilos of feed to produce one kilo of chicken, five kilos to produce one kilo of pork, and ten kilos to produce one kilo of beef.
За даними еф ей о, для виробництва одного кілограма курятини потрібно два з половиною кілограми корму і п'ять кілограмів для виробництва одного кілограма свинини та десять кілограмів для виробництва одного кілограму яловичини.
However, for insects, it takes around one point seven to two kilos of feed, making it more efficient than other animal products.
Однак для комах потрібно близько двох кілограмів корму, що робить його більш ефективним, ніж продукти тваринного походження. Однак фермери, які займаються розведенням комах, часто використовують корм для птахів, оскільки було показано, що він прискорює ріст комах.
However, insect farmers will often use poultry feed that has been shown to make the insects grow quicker, meaning that the feed often contains foods such as maize and soy.
Тобто корм часто містить такі продукти, як кукурудзу та сою.
Other foods used as feed include different types of seeds, grains, and vegetables.
Інші продукти, які використовуються як корм, включають різні види насіння, зерна та овочів.
This ultimately means that consuming insects is less efficient than simply consuming plants directly.
І зрештою це означає, що споживання комах менш ефективно, ніж просто споживання рослин безпосередньо.
And one of the world's leading experts in edible insects and sustainability argued that all animal production systems create inefficiency as they require converting plant matter into animal matter.
А один із провідних світових експертів у галузі їстівних комах і сталого розвитку стверджував, що всі системи тваринництва створюють неефективність, оскільки вони вимагають перетворення рослинної речовини на тварину.
As the expert stated, from an environmental perspective, plants that can be consumed directly are best used as food instead of feed for insects.
І як зазначив експерт, з екологічної точки зору, рослини, які можна споживати безпосередньо, найкраще використовувати як їжу замість корму для комах.
Plus, when different types of foods were analyzed for the amount of protein and energy they produce on an area of land of the same size, the production of soy, which was the only plant-based food analyzed, was shown to provide over twenty-five percent more energy and nearly twice as much protein compared to mealworm, the second most efficient food type analyzed.
Крім того, коли різні типи харчових продуктів аналізували, то виробництво сої, яка була єдиною проаналізованою їжею рослинного походження, забезпечувала на двадцять п'ять відсотків більше енергії та майже вдвічі більше білка порівняно з борошнистими хробаками, другим за ефективністю аналізованим типом їжі.
The lead author subsequently stated that eating a bee burger is the most sustainable option.
Провідний автор згодом заявив, що більш екологічним варіантом є споживання бобового бургера. Однак прихильники розведення комах також говорять про те, що деякі комахоферми використовують харчові відходи як корм для комах, такі як їжа, яку супермаркети зазвичай викидають.
However, proponents of insect farming also talk about how some insect farms are using waste food, such as the food that supermarkets normally throw away, as feed for the insects.
Але є дві основні проблеми з розведенням комах з використанням харчових відходів.
But there are two main issues with insect farming using waste food. Firstly, it needs to be commercially competitive with feeding insects specialized feed, which is the common practice right now.
По-перше, корм має бути конкурентноспроможним із годуванням комах спеціальними вітамінами, що зараз є звичайною практикою.
However, a study analyzing the impact of different diets on farmed crickets showed that compared to processed food waste from supermarkets, crickets fed on poultry feed ended up with a seventy-five percent larger gain in weight than those being fed the processed food waste, and they gained that larger weight six days faster as well.
Проте дослідження, яке аналізувало вплив різних дієт на цвіркунів, вирощених на фермах, показало, що порівняно з обробленими харчовими відходами з супермаркетів, цвіркуни, яких годували кормом для птиці, набрали на сімдесят п'ять відсотків більше ваги, ніж ті, які годували обробленими харчовими відходами, і вони набрали цю вагу на шість днів швидше.
This means that using a specialized feed Це означає, що використання спеціальних кормів є комерційно більш привабливим і ефективним варіантом для фермерів, які займаються розведенням комах, так само, як і для тваринників, які вирощують свиней, курей і тварин, яких ми зараз їмо.
Is a more commercially viable and efficient option for insect farmers, just as it is for animal farmers who raise pigs, chickens, and the animals that we currently eat. And secondly, there needs to be a consistent supply chain of waste products, which means that we are building a system of food production which is reliant on there being food waste.
По-друге, має бути послідовний ланцюжок постачання відходів, а це означає, що ми будуємо систему виробництва харчових продуктів, яка залежить від харчових відходів.
That means if the food waste stops, we then have to start growing food for the insects, and we go back to square one.
І якщо їх постачання припиняється, то ми повинні почати вирощувати корм для комах і повертаємось до початку.
In other words, at a certain point, the food stops becoming waste and simply becomes a necessity for industry.
Іншими словами, в певний момент їжа перестає бути відходами і стає просто необхідністю для промисловості.
In effect, it becomes feed. And from a sustainability perspective, we want to reduce the existence of food waste to begin with, not repurpose it and make it something that entire industry is reliant on.
По суті, вона стає кормом. І з точки зору сталого розвитку ми хочемо спочатку скоротити кількість харчових відходів, а не перепрофілювати їх, зробити це чимось, на що покладається ціла галузь. Але як щодо етичних аргументів?
But what about the ethical argument?
Наразі більше трильйона комах вбивають щороку, щоб використовувати їх як корм для тварин і людей.
Currently, around one point two trillion insects are killed each year to be used as animal feed and human food, with that number set to rise considerably in the near future.
Це число значно зросте в найближчому майбутньому. Ця цифра також не включає додаткові два трильйона комах, виловлених в дикій природі, яких щороку вбивають задля їжі.
This number also doesn't include the additional two trillion wild-caught insects who are estimated to be killed for food each year as well.
Комах комерційно вирощують у пластикових лотках або контейнерах, де вони проводять своє життя, поки не досягнуть забойної ваги.
Insects are commercially farmed in plastic trays or bins, where they spend their lives until they reach slaughter weight. They are normally killed by being packed tightly together and frozen into a block, or by being ground up and turned into a powder.
Зазвичай їх вбивають щільно упаковуючи разом, а потім заморожують у блок, або подрібнюючи та перетворюючи на порошок. Крім того, деякі компанії будуть готувати цих комах на пару, варити або душити до смерті.
Alternatively, some companies will steam, boil, or suffocate the animals to death. In truth, the ethics of what we do to insects comes down to the insects' capacity to suffer and experience subjectively.
По правді кажучи, етика того, що ми робимо з комахами, зводиться до здатності комах страждати та суб'єктивно переживати.
In essence, their sentience.
По суті, вони чутливі.
With the available knowledge that we have now on animal sentience, we might take the position that eating insects is morally preferable because they are less sentient than animals such as pigs, cows, chickens, fish, and the animals that we conventionally consume.
З наявними у нас знаннями про відчуття тварин ми могли б прийняти позицію, що їсти комах морально краще, оскільки вони менш сприйнятливі, ніж тварини, такі як свині, корови, кури, риби та інші, яких ми зазвичай споживаємо.
However, this argument misses the point.
Однак цей аргумент втрачає суть.
The question isn't, are they as sentient as other farmed animals, but are they sentient in a morally relevant way?
Питання полягає не в тому, чи вони такі ж розумні, як інші тварини, а в тому, чи мають вони свідомість в моральному розумінні. По-перше, комахи мають нервову систему та рецептори болю.
Firstly, insects have a nervous system and nociceptors, often referred to as pain receptors.
Вони можуть володіти ендорфінами та, як було показано, мають здатність до навчання, наприклад, уникати стимулів, які вони асоціюють із спричиненням негативного досвіду, або активно вибирати певні стимули, які вони асоціюють із винагородою, як то їжа.
They can possess endorphins and have been shown to have the ability to learn, such as avoiding stimulus that they associate with causing a negative experience, or actively choosing certain stimulus that they associate with a reward, such as food. Fruit flies act in a way that suggests that they experience chronic pain, and in the case of crickets, they have been shown to react to receiving morphine, staying in a box that was getting progressively hotter for a longer period than the crickets that were not given morphine.
Плодові мушки діють таким чином, що вказує на те, що вони відчувають хронічний біль, а у випадку з цвіркунами було показано, що вони реагують на прийом морфіну, залишаючись у коробці, яка поступово стає гарячішою протягом довшого періоду, ніж цвіркуни, які не отримували морфіну.
After five days of being given morphine, they even started exhibiting signs of addiction when they were no longer given the opiate.
Через п'ять днів прийому морфіну вони навіть почали проявляти ознаки залежності, коли їм більше не давали опіат.
So for all of the scientific ambiguity that does still exist around the sentience of insects, they possess biological systems and display behaviors that make them deserving of moral consideration.
Отже, незважаючи на всю наукову неоднозначність, яка все ще існує навколо відчуттів комах, вони володіють біологічними системами та демонструють поведінку, яка заслуговує на моральну увагу.
But plants, on the other hand, are not sentient.
Але рослини, з іншого боку, не мають чутливості.
They don't have the capacity to experience subjectively, meaning that morally, the consumption of plants is still the more ethically justified decision that we can make.
Вони не мають здатності суб'єктивно переживати, а це означає, що з моральної точки зору споживання рослин є етично виправданим рішенням, яке ми можемо прийняти.
This becomes especially important when stacked against the sheer numbers of insects that would need to be killed to replace the animals that we currently farm and kill.
Це стає особливо важливим у порівнянні з величезною кількістю комах, яких потрібно було б вбити, щоб замінити тварин, яких ми зараз вирощуємо та забиваємо.
For example, we would need to slaughter around three hundred sixty-three thousand crickets to get the same number of calories that comes from one slaughtered cow.
Наприклад, нам потрібно було б вбити приблизно триста шістдесят три тисячі цвіркунів, щоб отримати таку ж кількість калорій, як від однієї забитої корови.
But we Slaughter over three hundred twenty-four million cows every single year, meaning that to get the same number of calories that we get from all the cows that we slaughter, we would have to slaughter around a hundred twenty trillion crickets instead.
Але ми забиваємо понад триста двадцять чотири мільйони корів щороку, і це означає, що щоб отримати таку саму кількість калорій, яку ми отримуємо від усіх забитих корів, нам довелось би забити близько ста двадцяти трильйонів цвіркунів.
Animals who, when given morphine, show behavioral changes suggestive of the capacity to experience pain.
Тварин, у яких після введення морфіну спостерігаються зміни поведінки, що вказує на здатність відчувати біль.
And it would be basically impossible to quantify how many insects would need to be killed to replace the other eighty billion land animals and around nought point eight to two point three trillion marine animals that are currently killed for animal products every single year.
І було практично неможливо кількісно визначити, скільки комах потрібно було б знищити, щоб замінити інші вісімдесят мільярдів наземних тварин і приблизно від нуль цілих вісім досятих до двох цілих трьох трильйонів морських тварин, яких зараз збивають заради продуктів тваринного походження щороку.
So while scientific knowledge on insect sentience is still in its early days, what we already know about these animals makes their lives morally valuable, and it makes creating a system that would end up slaughtering an entirely incomprehensible number of them a serious moral concern that we are ethically obligated to avoid.
Отже, хоча наукові знання про почуття комах ще тільки починаються, те, що ми вже знаємо про цих тварин, робить їхнє життя морально цінним. І це робить створення системи, яка призведе до вбивства абсолютно незбагненної кількості комах, серйозним моральним занепокоєнням, які ми етично зобов'язані уникати.
For if we choose to ignore what has already been suggested about the consciousness of insects, we may one day, in the same way that we have in regards to the sentience of other non-human animals, realize that their capacities exceed what we once thought.
Бо якщо ми вирішимо ігнорувати те, що вже знаємо про свідомість комах, ми можемо так само, як ми робили у відношенні до почуттів інших нелюдських тварин, зрозуміти, що їхні можливості відчувати перевищують нашу думку про них.
Simply put, insect farming is not an adequate solution to the ethical or sustainability issues surrounding our current system of animal farming.
Простіше кажучи, розведення комах не є адекватним вирішенням етичних проблем або проблем сталого розвитку, пов'язаних із нашою поточною системою тваринництва.
Growing plants directly for human consumption is still the most efficient use of resources and is also the best way to reduce the suffering that we cause to animals as
Вирощування рослин безпосередньо для споживання людиною все ще є найефективнішим використанням ресурсів, а також найкращим способом зменшити страждання, які ми завдаємо тваринам.